Хто сховав сірники? Вигукнув Тарас, стоячи над мангалом, у якому вугілля досі не розгорілося. Над головою висіло сіре небо. Вітер намагався здути серветки зі столу, а друзі вже втретє запитували: ну, коли там ті шашлики? Це була їхня традиція щоліта, навіть якщо в понеділок робота, в неділю ввечері збиратись на природі з м'ясом, сміхом і музикою з динаміка, який завжди раптово розряджався. Сірники знайшлися у кишені Наталки. На випадок пригод, як вона пожартувала. Вогонь таки розгорівся, м'ясо зашипіло, а повітря наповнилося запахом, що міг би звести з розуму навіть вегетаріанця. От скажи, Тарасе, озвалася Галя, наколюючи шматочок на виделку. Чого ми весь тиждень страждаємо, якщо таке щастя можна зробити з однієї миски маринаду? І ніхто не зміг відповісти, бо були зайняті, жували щастя з димком.